Виконуємо номер дев'ятсот дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Довжина прямокутника на дев'ять сантиметрів більша за ширину, а його периметр дорівнює шістдесят шість сантиметрів. Прямокутник поділено на три рівних прямокутники. Знайди площу одного такого прямокутника. Приступаємо до виконання завдання. Задачу будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Позначимо ширину прямокутника через змінну х. Нехай ширина прямокутника х сантиметрів. Тоді довжина буде. В умові сказано, що довжина на дев'ять сантиметрів більша за ширину. Отже, х додати дев'ять сантиметрів. Знайдемо периметр. Ширина, додаємо довжину і множимо на два. За умовою периметр шістдесят шість сантиметрів. Складемо рівняння. Наш периметр дорівнює шістдесят шість. Спростимо вираз в дужках. один х додамо один х, будемо мати два х, додати дев'ять, помножити на два дорівнює шістдесят шість. Нам невідомо перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Дорівнює шістдесят шість поділити на два. шістдесят шість поділити на два буде тридцять три. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. тридцять три віднімемо дев'ять. тридцять три відняти дев'ять буде двадцять чотири. Тепер нам знов невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять чотири поділимо на два. двадцять чотири поділити на два буде дванадцять. Отже, ширина прямокутника дванадцять сантиметрів. Отже, Ширина прямокутника дванадцять сантиметрів. Тоді довжина х додати дев'ять, дванадцять додати дев'ять дорівнює двадцять один сантиметр. Знайдемо площу цього прямокутника. Перша дія. Довжину множимо на ширину. двадцять один множимо на дванадцять. Виконуємо множення в стовпчик. два на один – два, два на два – чотири, один на один – один, два на один – два. Виконуємо додавання. два, п'ять, два. Вийшло двісті п'ятдесят два сантиметри квадратні. Це площа прямокутника. У нас в задачі сказано, що прямокутник поділено на три рівних прямокутники. Знайдемо площу одного такого прямокутника. Для цього двісті п'ятдесят два поділимо на три. Буде вісімдесят чотири сантиметри квадратних. І пояснюємо: площа маленького прямокутника. Площа одного маленького прямокутника. Записуємо відповідь. Відповідь вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Ми знайшли площу одного маленького прямокутника, який утворився в результаті ділення великого прямокутника на три частини. Номер дев'ятсот дев'ять виконано.